Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Легенда сонного Виярку». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Нічого сонного в сонному Виярку не було. Аж навпаки. Щоночі лісом навколо маленького американського селища роз'їжджав вершник без голови і залякував бідолашних мешканців. За легендою, то був солдат, у якого влучило ядро під час битви. Його побратими поховали тіло, але, попри всі зусилля, голову так і не знайшли. Це дуже засмутило привида, і відтоді він без перестанку блукав лісом у пошуках голови, яку можна було б приставити до плечей. Зважаючи на те, що голови не ростуть ані на деревах, ані на гарбузових грядках, він намагався поцупити їх у тих нещасних, хто, не підозрюючи про лихо, опинявся вночі в лісі. У сонному Виярку мешкав юнак на ім'я Ікабод Крейн, високий і худорлявий, на вигляд справжнісіньке опудало. Позаяк він був найосвіченішою людиною в селі, то працював вчителем в єдиній школі. Мешканці його дуже поважали. З учнями Крейн поводився дуже сурово і не жалів різок для бешкетників. У неділю молодий вчитель прямував до церкви. Він був схожий на півника, розрядженого наче павич. Він став на своє місце і узявся диригувати хором, як генерал армією, підспівуючи якомога голосніше, ніби тільки в нього був голос, вартий того, щоби його слухати. Без сумнівів, людиною він був занадто самовпевненою. Втім, попри це, усі сільські дівчата від нього втрачали голову. Всі, крім прекрасної Катрін Ван Тассель. І як ви думаєте, в кого ж закохався Ікабод? Саме в неї. Власне, коханням із першого погляду назвати це було складно. Дівчина була єдиною донькою Бальтуса Ван Таселя, найбагатшого фермера в селі, а Ікабод зі своєю вчительською платнею ледь зводив кінці з кінцями. Посаг дівчини дозволив би йому залишити роботу і жити в затишку, наче справжній джентльмен. Тож Ікабод не втрачав жодної нагоди, щоб завоювати серце красуні. О, дівчино, не хочу часу марнувати, давай скоріше ручку, буду цілувати.
Катріна ж і не дивилась в його бік. Вона потайки кохала Брома Бонса, бідного селянина, без освіти і статку. Хлопець також любив дівчину. Заможній татусь Ван Тасель ніколи б не погодився б на цей шлюб. Він мріяв про витонченого, освіченого чоловіка для своєї донечки, саме такого, як Ікабод Крейн. Тож щодня татусь Ван Тасель казав доньці:
Будь люб'язною та вічливою до вчителя, і якщо тобі пощастить, він тобі освідчиться.
Щоб дати вчителеві нагоду освідчитись, батько Катріни влаштував на фермі велике свято, Ікабод поквапився скористатися цією нагодою.
Катріно Ван Тасель, моя солоденька, покохай же мене ти, зіронько ясненька, ти непотворна і грошики маєш, тож щастя зі мною у шлюбі пізнаєш.
Від такого нахабства Катріні забракло слів. А коли вона оговталась, то рішуче відмовила. А тим часом Бром Бонс, який протягом свята припадав очима до коханої, сховався під вікном і все бачив. Мушу раз і назавжди позбутися свого суперника, вирішив він, трохи поміркувавши, і придумав дещо геніальне. Варто зазначити, що попри всю свою освіту, Ікабод Крейн був людиною забобонною. Не було такої легенди чи поговору, які б він не вважав правдою, в тому числі і про вершника без голови. Бром пішов у поле і зірвав великого гарбуза. Тоді вирізав на ньому жахливе обличчя, поставив всередину свічку, щоб очі палали вогнем, загорнувся в плащ, прикрив каптузом голову, сів на коня і причаївся в лісі. Коли свято скінчилося, Ікабоду довелося повертатися верхи лісом. Було дуже пізно, і жодного бажання їхати він не мав. Але вибору не було. Додому вів лише цей шлях. Бром, який досі ховався за кущем, виїхав просто перед Ікабодом, заступивши тому шлях. Чули б ви, як заверещав вчитель. Допоможіть, вершник без голови! Нажаханий Ікабод пустив коня галопом. Бром гнався за ним до мосту через річку, бо легенда стверджує, що перетнути його привид не зможе. Опинившись на другому березі, Ікабод трохи оговтався від пережитого. Він повернувся, щоб подивитися, чи переслідує його привид. І бум! Пломінкий гарбуз влучив йому просто в голову.
Привид жбурнув в мене своєю головою. Забувши про капелюх і коня, Ікабод Крейн накивав п'ятами, і більше його в сонному виярку ніхто не бачив. Тож сталося так, що через відсутність інших претендентів Ван Тасель дав згоду на шлюб Катріни з Бромом Бонсом. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.